Ну що, друзі, всім привіт! Цей день настав. Сьогодні у нас дванадцяте лютого і ми нарешті відкриваємо сезон з криги. Приїхав на ставок, на якому карася ловив. Тут, кажуть, є гарний окунь. Зараз будемо його шукати. Там пару чоловічків вже рибалять, крига тріщить. Зараз будемо пробувати. Підійшов, поспілкувався до рибачка, каже, крига вже хороша, потроху окунь клює, але на мотиля мілкий. Мотиля я не брав. Зараз будемо бурити, пробувати на блешеньку. Так, зробив серію луночок невелику. Зараз попробуємо тут в заливі. А там, он, дивлюсь, мабуть, русло старе. Там он рибачки ловлять. Може, підемо в ті края потім. Не знаю, мороз. Дуже багато знімати, мабуть, не вийде. І телефон ховаю під курточку. Мікрофон взяв безпроводний. Потрібно було брати проводний, тому що безпроводний в мене відпадає постійно. Будемо без мікрофону знімати. А мороз, мабуть, десь, може, вісім. Зранку по прогнозу дванадцять повинно було бути. Крига десь сантиметрів сім.
Пройшовся до тої сторони, повернувся назад. Тут хоча б трошки крига тримає, сантиметрів шість є, але місцями також, може п'ять. А там взагалі чотири-п'ять. За моїми ста кілограмами не хочеться там бігати. Пробую на безмотилку. Нічого не клює. Вітерець піднімається. Рибки немає. На балансира пробував, також нічого. Опа. Перший. Все, сезон відкрито. Дрібнюсінький, звичайно. Ну, але хоч рибку потримав в руках. Поплив. Ха, зимовий сезон з криги офіційно відкритий. Така погода, що може це перша рибалка і остання. Не знаю, чуєте чи ні, як крига тріщить. А більше не хоче. Може, зараз тут ближче до бережка на бурю спробую на безмотилочку походити. Оп, ох, якийсь хороший був. Щось таке непогане. Ну давай в кадрі клюй. Опа, є. Ще дрібніший.
Ось такий. Так, одіваємо рукавички. Прохолодно. Вибачаю за звук, але на таку рибалку потрібно все ж таки брати проводну петличку. Не знаю, може чуєте, як крига тріщить. Тут я зараз в заливі, ось в цьому. Тут така, десь від п'яти до семи може. Є досить непогано. А ходив на ту сторону, зробив кілька лунок і одразу повернувся. Там десь чотири-п'ять. З моєю вагою страшнувато. Так, камеру не ввімкнув. А в нас є ще один. Такий самий. Так, де він тут відчепився? Ось такий ось. Напутав мені тут трошки. Так, одіваємо рукавички, бо трохи прохолодно. Та може зараз ще піймаємо.
Один вже колега поїхав додому, той, що після мене приїхав. На блешню не хоче. Перший лід всередині лютого. Ще ніколи такого не було. Ну що ж, друзі, наша рибалка на цьому закінчується. Сезон відкрили. Три окунька невеличких піймав. Не густо, але й не пусто. Ну, рибу в руках в цьому сезоні з криги потримав. І на цьому дякую. А вам дякую за те, що були зі мною. Дякую за лайки, підписки, коментарі. Всім пока, до наступних рибалок.